Вона каже, ну ви, каже, українці такі, каже, вас... Вона так дала мені зрозуміти, вас, вас важко чимось налякати, ну, типу, дали, ну, все, ви йдете і робите, пробуєте.
Так.
Багато хто там говорить, що португальці ну, трошки ліниві, вони такі розслаблені, повільні, правда. Ця шефиня, вона, я би її назвала роботом, їй шістдесят плюс-мінус років, але вона постійно, вона приходить там в шостій ранку чи в сьомій на роботі і може до вечора шити. Робочий день закінчився, але вона може ви ще попрацюєте, може ще щось, а платити особу за то вона не хотіла.
Угу.
Тобто допоможіть, ми тут, як вона говорила, ми одна фамілія, ми одна сім'я.
Та, та. Ти працювала на цю шефиню, яка трудоголік, і ти розуміла, що все одно треба повертатися до формату своєї справи і закінчувати з цим, і відкривати своє ательє, так?
Так, ідея була така, що я працюю тут зараз, тому що я ну, не можу відкрити, поки повернеться чоловік. Я